Мирного, спокійного, безпечного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Викопали цибульку. Хочу вам показати, який в нас урожай цибулі, а ще зробити огляд сортів озимої цибулі. Оце все озима цибуля, голландські сорти. Озима цибуля – це та цибулька, яку я висаджую пізно восени, це приблизно середина, кінець жовтня, так само, як і часник, тобто під зиму. От, подивіться, бачите? Щороку стараюся висаджувати кілька сортів, тому що не раз буває таке, що один сорт підведе, цибулька може піти в стрілку, може не дати урожаю. А так, якщо один сорт закапризує, то інший обов'язково дасть гарний урожай. Так, подивіться, яка в нас цибулька. Цибулька викопана, підсушена. От, тепер вже її можна перечищати. Зараз перечищу і покажу вам кожен сорт окремо. Вся наша цибулька вже гарно підсохла. Добре висохло стебло, стебло зрізали. Все, цибульку вже можна ховати на зберігання. Зараз я хочу вам детальніше показати сорти голландської цибулі, яку ми цього року вирощували на своєму городі. Сорти озимої цибульки. Амфора, Центуріон, Ред Барон, Радар, Штутгарден, Трой, Біла перлина. Червона салатна цибуля Ред Барон. От гляньте, яка краса. Цибуля смачна, соковита, солодкувата. Ідеально підходить для приготування салатів, свіжих салатів. Для консервації я її не використовую. До речі, ця цибуля дуже довго зберігається. Це один з тих сортів, які чудово зберігаються впродовж зими. До нового урожаю ми маємо цю цибульку. Ще один сорт салатної цибульки – цибуля амфора. Ось така подовгаста. Лусочки має тоненькі, вона просто ідеально підходить для приготування свіженьких салатиків.
Цибулька Трой. Овально-кругла. Лусочки має середньої товщини, ідеально підходить і для приготування свіженьких салатів, і для щоденних страв, і так само добре підходить для консервації. Цибулька Радар. Цибуля ідеальна для консервації, для приготування щоденних страв і так само для приготування свіженьких салатиків. Салатна цибулька біла перлина. Соковита, солодкувата, ідеальна для приготування свіженьких салатиків. Цибуля Центуріон. Ідеальна для консервації, для приготування щоденних страв і так само для приготування свіженьких салатиків. Велика кругла цибулька Штутгарден. От, подивіться, яка цибуля. Ось. Просто ідеальна для консервації, має широку лусочку соковиту, а також дуже гарно підходить для маринування і тушкування м'яса. Щороку купляю по двісті п'ятдесят грам кожного сорту і маємо ось такий чудовий урожай.
Це цибулька, яка була посаджена пізно восени, так само, як і чесничок, під зиму. От. А зараз я вам ще хочу показати сорт голландської цибулі, яку я висаджувала ранньою весною. От подивіться. Ось отака плоска, кругленька цибулька Стенфілд. Як бачите, цибулинки є більші, ось такі. От. Садила я її на початку квітня, вологи в землі було багато. Цибулька також дала дуже гарний урожай. Подивіться, бачите, ось які цибулинки. От. І так само є менші цибулинки. Цибуля має широку соковиту лусочку, дуже пекуча. От. Ідеальна для приготування рагу, консервації і для тушкування м'яса. Весь урожай цибулі тримаємо в ящиках, в коморі. Коли приходять сильна, сильні морози, двадцять-двадцять п'ять градусів, стараємося ще додатково ящики накрити якоюсь старою ковдрою, щоб цибулька не померзла. Цибулька дуже добре зберігається впродовж цілої зими. Але в першу чергу ми таки використовуємо салатну цибульку, ті сорти, яку, які мають тоненьку лусочку. А оця кругленька цибулька і цибулька червона дуже добре зберігаються до нового урожаю. Окремо ще хочу сказати про підживлення. Пізно восени перед оранкою вносимо перегній, вивозимо на город, і це дуже чудове азотне добриво. От. А ранньою весною грядочки з цибулею просапую і добре просипаю попелом. Попіл – це чудове калійне добриво, а ще попіл дуже добре захищає цибульку від шкідників. І маємо ось такий чудовий урожай. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним, мені буде дуже приємно.